Привіт, любі друзі! Вітання, вітання, вітання! Мої дорожні оповідочки продовжуються. Ми зараз зупинилися у Франківську. І, звісно, як людина, яка дуже цікавиться усім, я дізналася багато що чого. І про це я з вами поділюсь. Наш неймовірний потяг Чернівці-Запоріжжя, але мій керунок не в Запоріжжя. Вокзал Франківська, 1908 рік. Неймовірно блакитне небо, незважаючи на те, що погода прохолодна. 15:37, Івано-Франківськ. І ось ще якийсь потяг наближається до нас. А це наш чарівний вагон. Почалося все з того, що в мене, як зазвичай, 5-6 квитків може бути. Я беру з запасом, тому що я не впевнена, чи я встигну, чи не встигну. І потім по ходу п'єси, коли бачу, що вже не встигаю, квитки там просто за безцінь їх здаю. І я побачила, що на Львів дуже зручний маршрут, в першій виходить, і в сьомій я у Львові, Чернівці-Запоріжжя. Купе. Абсолютно не за великі кошти, майже так, як Інтерсіті. Думаю, я візьму. Я ніколи ще цим маршрутом, саме таким потягом не їхала. Коли я купила квиток, я дивлюся, що нульовий вагон, нульовий. Думаю, боже мій, що це за оказія така? Чудосія. Я продзвонила своїм друзям в адміністрацію Укрзалізниці. Вони кажуть, так, це додатковий вагон, не лякайся, все нормально. Ну, думаю, я ним не поїду, в мене набагато раніше вагони. Коротше, ті всі квитки я здала, тому що часу не вистачало, якраз от самий крайній вагон, тому що попереду мене підтискають справи у Львові. Я на цей потяг сіла, і ми приїхали. Поспавши годинку, лагідно, добре, такий чистенький вагон, такі гарні провідники. До речі, галицька бригада, галицькі хлопці, ми з ними ще познайомимось. Я прокинулась, бачу Франківськ, думаю, треба вийти. Кажу, скільки ми стоїмо? А він не каже, ми стоїмо годину 10. Кажу, як у Франківську годину 10? Каже, так, наші підчіпляють якісь вагони, там харківські, різні, різні, різні. Тобто це потяг такий всієї України, тут усі бригади. Я аналогічним їхала з Одеси. Але це ще не все. Я покажу вам дещо цікавеньке. І я хочу вас познайомити з правдивим галицьким хлопцем паном Богданом, а його напарник Орест. І ось що цікавеньке він мені розповів. Зараз передам йому мікрофон. А ось і пан Богдан. Привіт! Привіт, привіт, привіт. Богдане, звідки ви? І розкажіть про цей потяг. Що це за такий на всю Україну такий потяг дивний, що всі-всі-всі вагони? Розкажіть.
Ну, я сам родом з Івано-Франківщини.
То ви у нас гуцул?
Так, от.
Так, дуже приємно.
Ну, працюю на Львівській залізниці у Львові, правда? От наш прицепний вагон.
Но номер 0.
Нульовий вагон. Зараз ми їдемо з поїздом 116 Запоріжжя, Чернівці. От. Вчора приїхали з Запоріжжя, відвезли пасажирів в Чернівці, зараз їдемо назад, на Львів.
Скажіть, будь ласка, чи не важко от все життя на колесах, все життя в потязі? Чи вже звичка?
Вже звичка.
Звичка, ви вже без цього і не можете.
Спочатку було тяжко. Зараз, ну, так рік, два, три, щоб привикнути. А потім вже як 3 роки протримаєшся, то вже,
Вже далі пішло.
вже можна працювати.
А ви з самого Франківська чи десь там в горах?
Я з району, з району.
А який район?
Рожнятів.
Угу.
У нас там протікає саме чиста річка в Європі, Лімниця.
Так, бачите, як цікаво. Ну що, я дуже вам дякую, тому що зараз. Я дуже дякую пану Богдану, ось ми тут разом, тому що вагон неймовірно чистий, провідники дуже привітні. А от таке, що я побачила в вагоні, чесно кажучи, скільки я все життя з дитинства їжджу спочатку в Радянському Союзі, потім Укрзалізницю, але такого модерного вагону я ніколи не бачила. І зараз пан Богдан зробить нам екскурсію. І я хочу зауважити, ми пам'ятаємо ці чешські вагони, так, купейні, вони класні, гарненькі, але вони вже старенькі, через вікна дмухають. А тут така краса, цьому вагону 2 роки. І це наш український вагон, який виготовляється в Кременчузі. Я отримала неймовірне задоволення. Пішли, поглянемо все разом. Пішли, пане Богдане? Пішли. Ось так ми заходимо, підіймаємося. Все чистеньке, новеньке, гарне, затишне. Бачите? Неймовірна ергономіка. Туалетна кімната і ось тут. І, до речі, тут резервуари, тобто в місті, якщо зупинка, можна користуватись, правильно? Так, ось так, ось тут пан Орест, привіт, привіт. О, давайте я покажу. Мікрохвильовка, холодильник, повністю все-все-все, краса. Аптечка. Ну, краса, краса, краса. Так, тут чайок і пішли далі. Ось тут бойлер такий, електрокипятильник, гарно. І тут все, що можемо придбати ми собі особисто. І Укрзалізниця. І ми рухаємось неймовірним салоном купе. Зараз я покажу своє купе. Я тут спала, ось такі ковдрочки зручні. Дуже гарно. Все чистеньке, віконечка. Хочу зауважити, що ось тут, бачите, такі полички під телефон і розетки, тобто всім можна користуватись. Дуже-дуже гарно. Ось такі для безпеки діточок, такі у нас стопи, бар'єри. І ми рухаємось, рухаємось, рухаємось. Люди відпочивають.
Вагон майже пустий, але що мене здивувало, зараз покажу вам особисто. Я йду, бачу тут скрізь по 4, а тут у нас купе на 2 місця. І це не СВ, а це просто такий звичний купейний у нас відсік. Уявляєте? Неймовірно. Там для того, щоб сидіти місце, тут для лежання, стопами з бар'єрами, просто фантастика. Знову ж таки, полички під телефон, ось такі, бачите, шторки, краса. І давайте ще підемо ось так от гарно, гарно, гарно. Ще підемо. І зараз ми з вами ще заглянемо в велику туалетну кімнату. І ось ми з вами заходимо сюди. Бачите, це як для інвалідів, правда, може бути? Для милиць, для військових може бути, да, і після травми. Ось так гарно, привітик, рукомийничок, папірчик, все-все-все.
Рідке мило.
Рідке мило, все, це для столик пеленальний, бачите, сповивальний. Дитинку, да, дитинку. Пан Богдан все мені показує. Ось, бачите, це для інвалідів такий туалет, все чистенько, все зливається, все на сенсорах. Просто краса. Краса. А ось для сміття, пан Богдан мені показує, ось для сміття. А давайте ще в тамбур вийдемо. Там теж такий великий тамбур, незвичний. О, угу. І ось такий величезний, гарний тамбур. Краса. Ну що, пане Богдане, я дуже вам дякую. Слухайте, якби я не ходила подивитися і просто не була б такою балакучою, то я б ніколи не дізналася.
Я вас запрошую ще на другий раз на їхати.
Добре, я доєднаюся. Ну що, нам хорошої дороги, а пан Богдан дозволив мені посидіти. От я тут якраз відвідаю, в мене є тістечка, чайочок в цьому чарівному купе. До нових зустрічей, легкої дороги. Нас зустрічає попереду місто Лева, а далі потім мої далі європейські мандри. Пане Богдане, обов'язково з вами ще покатаємось. Укрзалізниця найкраща. До побачення!